Як зрозуміти, що немає опори на себе? Да? Перше, це коли людина прагне бути схожа на інших або наслідувати інших. Як це може проявлятись? Ну, я спостерігала, наприклад, такий прояв, що якщо жінка там в собі не впевнена, да, там, що вона успішна, що вона гарна там, і так далі, вона буде дивитися на жінку, яка їй видається такою, да, і робити так, як вона, вдягатись так, як вона, вести себе так, як вона, але по суті це хибний шлях, да, бо ми відрізняємось один від одного, і тут важливо знати про свою ідентичність, яка я є насправді, яка я жінка, як я розумію, що я гарна і так далі. Ну, це окрема тема взагалі про красу жінок, окрема велика тема. Далі, це бажання догодити іншим, навіть часто, коли це шкодить самій собі.